Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава 15. Перехожа. Кейсі поволі приходив до тями. В голові були дзвони, а свідомість потроху спонукала до неприємних спогадів. Можна вважати, у цьому двобої він переміг, але гнітюче відчуття того, що, пропустивши удар від переслідувача, він отримав дещо більше, ніж болісні відчуття, не полишало його. Отримав, а можливо втратив. Хлопець спробував звестися на ноги, але до недавніх пір просте завдання наразі виявилося доволі складним. Потрібно було остаточно оговтатись, і Кейсі, піднявши з асфальту уламок магічного кристала, повернув його до кишені куртки та не зчувся, як за мить знову втратив свідомість. Вечір п'ятниці, час, коли настрій зазвичай поліпшується, а передчуття майбутніх вихідних роблять більшість людей трохи щасливішими. Юлія закінчила роботу і, полишивши одну зі столичних аптек, попрямувала додому. Нічна зміна на сьогодні скасовувалася, і попереду на неї чекав такий жаданий відпочинок. Молода дівчина, що працювала фармацевтом в одній зі відомих мереж, поспішала до власної квартири. Маленька затишна студія, подарунок батьків, що впродовж довгих років відкладали кошти, аби коли настане час, подарувати найріднішій людині такий важливий для більшості молоді шматочок власного простору. Невисока на зріст привітна молода дівчина з блакитними очима і зібраними в охайний хвіст русявим волоссям. Тендітні прямокутні окуляри надавали Юлії ще більш незахищеного вигляду, підсилюючи враження щодо доброї натури своєї власниці. І навіть кваплива, часом невпевнена хода цієї молодої пані могла зворушити випадкових перехожих, викликаючи симпатію. Юлія завжди намагалася оминати темні провулки, галасливі компанії та загалом місця, що так або інакше могли призвести до небезпечних ситуацій. От і зараз вона швиденько віднесе до сміттєвого бака пакунок з непотрібною одежею, яка, можливо, стане комусь у пригоді, і поспіхом рушить до своєї затишної оселі, де невдовзі на неї чекатиме гаряча кава, улюблені телепередачі та самотність. У свої 25 приваблива, але скромна дівчина й досі була сама. Проводити час із будь-ким не хотілося, а зустріти доброго порядного хлопця, що здатен цінувати не лише зовнішність, поки не вдавалося. Увійшовши до одного з провулків, Юлія залишила пакунок з одягом біля одного зі сріблястих контейнерів і хотіла було повернутися на освітлену вулицю, аж раптом дивне відчуття змусило її озирнутися. Посеред провулку нерухомо лежав хлопець. Не схоже, що він заснув, та й місце для відпочинку, відверто кажучи, видавалося не з найліпших.
Це був один із тих випадків, коли перед нами постає питання, як саме вчинити. Спробувати допомогти людині, яка потрапила в халепу, і заразом взяти на себе її неприємності. Або запевнити власне сумління, що хлопець просто п'яний, та й взагалі у місті вистачає інших перехожих. Навіть якщо з десяток містян пройде повз, один неодмінно зупиниться. Такими людьми ми пишаємося, втім самі часом робимо вибір на користь власного спокою. Юлія нерідко картала себе за те, що доволі часто уникає подібних ситуацій, сподіваючись на небайдужість більш рішучих за неї людей. Втім, сьогодні все трапилось дещо інакше. Невідомий хлопець поволі спробував підвестися з асфальту. На перший погляд, незнайомець аж ніяк не справляв враження пияки. Чистий одяг і доволі гарна постава. Втім, зовнішність нерідко здатна ввести нас в оману. Інтуїція вперто підказувала Юлії, що парубкові стало зле, а враховуючи місце, де він перебував, можливо, він навіть став жертвою злочинців. У будь-якому випадку сподіватися на те, що хлопцеві допоможуть інші перехожі, було не варто. Якби Кейсі лежав посеред тротуару, скоріш за все, його б помітили набагато раніше, але напівтемний провулок у вечірній час доби зазвичай був порожнім. Зібравши волю в тендітний кулак, Юлія поспіхом знайшла в шкіряній сумочці балончик з перцевим газом, що завжди носила із собою, і, міцно затиснувши його в долоні, рушила до Кейсі. «З вами все гаразд?» – обережно запитала дівчина, намагаючись не підходити занадто близько до русявого хлопця, який, здається, тільки-но спіймав відчуття рівноваги. «Все добре», – відповів Кейсі, обережно похитавши головою в різні боки. Здається, я втратив свідомість. Двічі. «Вам необхідно до лікаря», – схвильовано мовила Юлія, занурившись до сумочки у пошуках телефону. Дівчина, схожа на якусь мить, забула про власні страхи, чомусь повіривши словам незнайомця. Перцевий балончик випадково вислизнув із долоні і з шурхотом покотившись асфальтом. Юлія не встигла схаменутися, як Кейсі люб'язно простягнув їй руку, повертаючи загублену річ. «Не варто турбувати лікарів, мені вже краще», – щиро усміхнувся Кейсі. «Дякую за вашу небайдужість». Після цих слів хлопець розвернувся і поволі попрямував у бік вулиці, втім ноги, схоже, не поспішали слухатися свого господаря. «Вам необхідно до лікарні», – ствердно мовила Юлія. Насправді Кейсі залюбки відлежався. Попри те, що хлопець міг відновити сили дещо швидше, ніж звичайна людина, хороший відпочинок, звісно, не завадив. Запаморочення минуло, втім відчуття цілковитого виснаження безумовно давалося взнаки. «Стривайте, вам є кому зателефонувати», – гукнула незнайомця Юлія. Кейсі на мить зупинився і, не обертаючись, похитав головою, даючи зрозуміти, що звернутися по допомогу йому немає до кого.
В голові Юлії вкотре виникли сперечання. Запрошувати абсолютно незнайомого чоловіка до власної оселі, аби розпитати, що з ним трапилося, видавалося для неї неприпустимим. Можливо, він дійсно лише знепритомнів посеред провулка, але в той самий час загадковий незнайомець міг виявитися будь-ким. А раптом він навмисно вдав, що потрапив у халепу. Гарний психолог здатен доволі непогано прорахувати реакцію та поведінку тієї чи іншої людини. Не будь-якої, звісно, але Юлії напевно. Замить його силует сховається за рогу будинку, розчинившись у натовпі перехожих, і про цю зустріч можна буде забути. А раптом він дійсно став жертвою крадіїв, не має телефону, частково втратив пам'ять і не знає, куди йому йти. Стати жертвою потенційного маньяка Юлі аж ніяк не хотілося. Втім, думки про те, що випадковий незнайомець невдовзі знову втратить свідомість або знайде собі інших неприємностей, змусили голос сумління переважити. «Зачекайте!» – вигукнула Юлія, підбігаючи до Кейсі. Майбутній діалог тривав кілька хвилин, і тепер вже підсвідомість Кейсі підказувала йому, що не можна приставати на пропозицію дівчини. Пояснити те, що з ним трапилося, не вдаючись до брехні, буде вкрай важко. Доволі часто у свідомості людей вирує думка, нібито збрехати та не договорити різні речі. Втім, для Кейсі обидві ці інтерпретації неправди означали одне й те саме. А брехню Кейсі не любив. Отже, вирішив не дурити голову добрій незнайомці. В мене склалася ситуація, що, скоріш за все, видається дивною, розпочав Кейсі. Знайомий моєї подруги застряг в іншій країні і тимчасово не може зв'язатися зі своєю родиною. Я знаю лише його адресу та ім'я. Це все, що мені відомо. Маю знайти його близьких, аби вони не хвилювалися. Поки що нічого дивного, відповіла Юлія, дещо заспокоївши саму себе. Колись давно мені доводилося бувати у вашому місті, проте від тих часів багато чого змінилося. Я дійсно не маю до кого звернутися і дуже вдячний вам за допомогу. Але перетворювати власні неприємності на клопіт інших вважаю неправильним, щиро мовив Кейсі. І часто ви втрачаєте свідомість посеред вулиці? Поцікавилася Юлія, ніби попередня фраза була зарахована у загальний залік історії. Якщо чесно, то ні. Ніколи не скаржився на проблеми зі здоров'ям. Мене вдарили, і я втратив свідомість. Пограбування? Просто вдарили, нічого не забрали. Мені справді вже краще, відсиджусь трохи та вирушу на пошуки необхідної адреси, мовив Кейсі. Юлія кілька секунд мовчала та врешті зважилася повторити свою пропозицію. Гаразд, якщо ви не згодні їхати до лікарні, можете кілька годин побути в мене вдома. Трохи перепочинити. Виміряємо тиск, а потім вирушити у своїх справах. У разі, якщо вам знову стане зле, навряд чи зможете допомогти приятелеві, ствердно мовила Юлія.
Відмовлятися вдруге було незручно, тим більше враховуючи те, як нелегко дається ця пропозиція випадковій перехожій, що боїться і в той самий час щиро воліє допомогти. Кейсі відчував хвилювання Юлії, але розвіяти сумніви щодо власної порядності поки що не міг. Документи Олексія залишилися в його куртці. Одяг Кейсі був точною копією, втім, вміст кишень справжнього власника залишався в будинку Віллоу. Кейсі так поспішав на допомогу друзям, що впустив з уваги цей момент, як власне питання тутешніх грошей. Але найбільше лякало інше. Магічні сили суттєво послабшали. Деталізована карта, що нещодавно чітко формувала необхідний маршрут у підсвідомості Кейсі, наразі з'являлася раптовими спалахами. Про створення порталу, аби миттєво дістатися пункту призначення, мови взагалі не йшло. Так чи інакше, без попереднього відновлення сил допомогти Олексієві ставало вкрай складно. Не дочекавшись відповіді, Юлія поспіхом внесла до телефону інформацію щодо майбутньої поїздки, підтвердивши виклик таксі. Залишаючи темний провулок, молоді люди зникли за рогу будинку, прямуючи до найближчої зупинки. За півгодини срібляста автівка доставила пасажирів до пункту призначення. Нова багатоповерхівка зустрічала своїх гостей жовтими вогниками численних вікон. Увійшовши до під'їзду, Юлія та Кейсі рушили у бік ліфту і вже за кілька хвилин опинилися на 9-му поверсі, стоячи перед вхідними дверима квартири. Дивне передчуття, що з'явилося в Кейсі з моменту, відколи вони сіли в таксі, міцно засіло втомленій підсвідомості хлопця. Невдовзі по нього прийдуть, і цей хтось буде сильнішим від переслідувача.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!